Доброго дня, мої хороші. Так, сьогодні в нас на обід. Готую обід. Котлетки з свинячого фаршу додала замість хліба, додала вівсяні пластівці. Запарила їх трішки і вже спробувала, дуже смачні. Так, котлетки смажені. Так, дістала салатик з погребу. Слоями його закривала. Бачите, помідорчики, огірочки, цибулька. Цибулька. Так, тут в мене фарш вже розділила. Так, цей салатик закривала я в тому році. Знаєте, бо хто знає, підписаний, є відео на каналі. Зараз відкрию. Так, це в мене літрова баночка, нам якраз на два рази його вистачить. Так, тут вже трішки смажені котлетки. Так, і ось така кукурудзяна каша. Пам'ятаєте, трішки раніше її зварила, вона вже відійшла. Пам'ятаєте, що ми купували, це я. Ого, аж корочкою такою взялась. Я її раніше не їла, а зараз купили пачечку, то оце один стакан пів каструлі виходить. Головне, що рекомендую, коли ви її варите, багатенько додавайте води. Там пропорція один стакан крупички цієї кукурудзяної і 4 стакани водички. Всім бажаю смачного, гарного дня та мирного неба.